ФОП вирішив орендувати приміщення у фізичної особи. А отже виникло питання, а як правильно скласти такий договір оренди? В якій формі він складається, які нюанси необхідно обов'язково врахувати при складанні цього договору, а також чи підлягає такий договір обов'язковому нотаріальному посвідченню. Значить, відповідно до діючого законодавства, договір оренди нерухомого майна між фізичною особою, підприємцем та фізособою може бути укладений у простій письмовій формі. Проте такий договір повинен обов'язково містити чіткі умови про предмет такої оренди, вартість такої оренди. Також повинно бути чітко зазначено права та обов'язки сторін. Не забуваємо вказати строк дії договору. Такий договір має юридичну силу та навіть може бути використаний у суді у випадку, коли сторони не змогли врегулювати спірні питання у мирний спосіб. Щодо обов'язкового нотаріального посвідчення такого договору. А, такий договір може бути нотаріально посвідчений у випадку, якщо одна із сторін забажає цього. Проте бувають ситуації, коли нотаріальне посвідчення є обов'язковим. Це у випадку оренди нерухомого майна на строк більше ніж три роки, а також у випадку, коли ми орендуємо житло з подальшим правом його викупу. Також необхідно зазначити, що якщо йде оренда нерухомого майна на строк не менше ніж як три роки, то такі договори ще й підлягають державній реєстрації у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно.